Сидиш, скролиш ленту і бачиш тисячі відео різних блогерів. І кожен з вас, напевно, задумався, як люди заробляють в Тіктоці. І всі бачили, як кожен другий тіктокер купує собі чергову новеньку машину в свій автопарк. Купують брендові шмотки за десятки тисяч дерев'яних і живуть в кайф, постійно відриваючись. І тут виникає логічне питання, як вони заробляють, просто викладаючи відео в TikTok. В цьому відео я розповім, як можна монетизувати свою залежність від швидкого дофаміну в реальні гроші. Всім привіт! Ви на каналі Boro Cash. Мене звати Ваня, мені 18 років, я вже 5 років займаюся заробітком в інтернеті та почав демонструвати свій шлях та показувати все це на Ютубі. Перший спосіб — це, звичайно, стріми. Але не просто звичні там, де люди сидять і мовчать. Ні, суть в іншому. Твоя задача зробити стрім максимально цікавим, живим і головне, щоб він приносив гроші. Тобто ви ставите на фоні таблицю або пишете в описі розцінки або дії, які ви робите за донат. І це вже перевірена тема. Хтось б'є яйця собі об голову, хтось обливається фарбою чи соусами. Я трохи проаналізував, і середні ціни такі. Беремо в приклад, розбити яйця об голову коштує 1000 гривень. Облитися соусом коштує 500 гривень. А якщо ми не хочемо робити з цього цирк, є альтернативний варіант. Наприклад, повіджиматися, поприсідати, позайматися спортом за донат. По цінам тут, звичайно, поменше, бо людям подобається треш і знущання, тому вони готові платити більше грошей. Але кількість замовлень буде більшою. Головне справитися з поставленою задачею. Умовно, віджатися коштує 10 гривень, а може замовити одразу 100 віджимань, а це на секундочку вже 1000 гривень. Тому тут треба бути трохи спортиком. По суті, поєднуємо приємно з корисним. Але якщо ти прям не дуже хочеш щось обливати на себе або віджиматись, то можеш, наприклад, читати якусь книгу в прямому ефірі. Тут багато зусиль не потрібно, але треба хоч трохи вміти читати. А якщо ще й виразно, то це тільки плюс, бо багато людей не люблять читати. А слухати аудіокнигу куди легше і цікавіше буде через живий формат. Можливість обсудити щось в чаті або просто відчути, що ти не сам. Тут головне створити атмосферу. Якщо читаєш з телефону, теж норм. Але коли в руках реальна книжка, видно обкладинку, чутно перегортання сторінок, це вже виглядає набагато приємніше. Можливо, ще додати якесь тепле світло на фоні або щось типу костра на телевізорі. Правда кажучи, книга, яка вам подобається, може зайти не всім. Що цікаво обширній аудиторії, на яку ми цілимо. Такий формат можна легко зробити своєю фішкою свого контенту. Люди просто заходять, щоб поспілкуватися, задонатити і послухати. І все це в реальному часі. З приводу оплати, я подивився такі ефіри, то в цілому десь за хвилин 30 читань задонатили гривень 400. Але ви ж самі розумієте, можуть як 400, так і 1000 гривень. Але якісь кошти явно будуть. Також знаю багато людей, які займаються арбітражем трафіку на крипту, то welcome. На прямих трансляціях також можна переливати трафік. Я впевнений, багато хто бачив, як гуру-трейдери на стрімі заходять в якісь угоди і показують профіт. А потім кажуть, що брали цей сигнал, умовно кажучи, в якомусь каналі, або навіть в своєму телеграм-каналі. І кажуть, кому цікаво, посилання в описі. Потім людина бачить, що він заробляє немалі гроші. І виникає логічне бажання отримати також свою частину профіту. Після чого він заходить в канал. Тепер ближче до суті. За кожного підписника вони отримують по 1,5-2 долари. За ефір можу загнати приблизно 50 чоловік, а то і більше. Тепер рахуємо. 50 чоловік по 2 долари, це виходить 100 баксів. А це 4 1100 гривень буквально за годину активності вашого часу. До речі, в моєму телеграм-каналі я публікую всі угоди, в які я заходжу та лутаю копійку. Кому цікаво, посилання залишу в описі. А взагалі таких ідей купа. Якщо у вас вже є якийсь свій контент, неважливо про що. Мотивація, лайфстайл, спорт, крипта, ігри. Завжди можна знайти, як на цьому заробити. Наприклад, можна написати адміну Instagram чи Telegram групи, де шукають рекламу. Просто кажете, що можете зробити відео, вставити посилання або коротко прорекламувати їхній продукт. За це просто платять по долару за кожного нового підписника, який прийде саме по вашому лінку. Є ще варіант, якщо маєте вже стабільний онлайн, то можете вже домовитись з якимось каналом про постійну рекламу його сайту в профілі. Тут вже дуже і дуже індивідуально по цінам. Аналогічно, умовно, якийсь криптоканал може вам платити вже не за кількість підписників, які перейде в канал, а просто за те, що посилання буде в профілі. Беремо в приклад криптоканал, то може платити і взагалі $500. Ви запитаєте, в чому їхня вигода? Все дуже і дуже просто. Рекламодавцям куди вигідніше платити фікс ціну в місяць, ніж за кожного підписника. Але тут вже TikTok потрібно активно вести, бо будуть мозги кліпати, якщо мало будете викладати відосів. Мінімум будуть платити в районі $150, але це залежить від підписників та переглядів. В середньому, якщо у вас 10 тисяч підписників та приблизно від 20 тисяч до 100 тисяч переглядів, то ціна за такий вид співпраці буде в середньому $300. І у вас виникає питання, чому так багато? Бо, наприклад, якщо ви викладаєте інші не свої відео, вони набирають і менше, і спрос маленький. Пояснюю на пальцях, якщо ви показуєте своє обличчя, то ви нова фігура. Це називається авторський контент, і за це платять набагато більше доларів. А якщо ви просто берете чужі ролики з Ютубу і зливаєте собі в TikTok, за це, по-перше, платять менше. По-друге, є конкуренція, дуже багато негативних факторів, що впливають на заробіток. Другий спосіб, я думаю, мало хто з вас знає, бо такі способи не публікуються на просторах інтернету просто так. Це співпраця на одного чи декількох авторів. Для цього потрібно просто співпрацювати з авторами, як би мовити, бізнес-партнери на Уолл-стріт. Ви пропонуєте йому, що будете брати його ролики і публікувати в TikTok. Займаєтесь монтажем, публікацією, оптимізацією і залишаєте посилання в профіль на аккаунт. Але в чому вигода для наших бізнес-партнерів? Наймати одного або декілька людей для цього. Вигода в тому, що TikTok дає органічний чистий трафік. Без закупки реклами і в канал переходять люди, яким зайшов цей контент, та залишаються в ньому. А це піднімає кількість підписників та активність на YouTube каналах авторів. Таким чином YouTube починає кидати відео автора в рекомендації, тому що бачить активний ріст популярності каналу з інших платформ. В даному випадку це TikTok. Банальний приклад, візьмемо Ростіка. Він виложив відео про криптосело тільки на YouTube, а ви пропонуєте йому співпрацю з TikTok на YouTube нарізками відео. І все, пішло-поїхало. Скільки можна тут заробляти? Чесно кажучи, по-різному. Це залежить від популярності автора та аудиторії. Але якщо ви будете ставитись до цієї роботи погано та не вирізатиме цікаві фрагменти, переглядів буде небагато. І тому автор не буде платити багато, бо підписок на його YouTube каналі буде мало. А якщо ви насправді знаєте свою справу, дуже гарно воркаєте і закидуєте відос на інших фрагментах, де друга, третя секунда інтригує глядача додивитися відео до кінця, тоді конверсія буде у 500 разів ефективніше. Ну і звісно, більше переглядів, більше переходів до таких YouTube каналів також буде зростатиме. Якщо брати в середньому, з одного автора можна заробляти 50-100 доларів за одне відео. Але це середня цифра. Бо це залежить від результату. В загальному ціна може бути і більшою, а також і меншою. Далі все залежить від вас та вашої креативності. Третій спосіб — це просто арбітраж трафіку, плюс переливання його в монетизовані соцмережі. На словах, звісно, все звучить просто і легко, але в реальності трохи складніше. Правда, один великий плюс у TikTok є: тут все безкоштовно. Давайте для прикладу розкажу. Беремо, реєструємось на якихось партнерських програмах. Головне, щоб були офери, з якими вам приємно працювати, або такі, які підходять під вашу тематику. Чому я кажу під вашу тематику? Тому що багато людей ведуть свій TikTok і навіть не знають, що можна просто лити на партнерські посилання. Наприклад, на будь-яку косметику, і ви можете отримати відсоток від продажу даного товару, або, наприклад, посилання на гру. Якщо людина реєструється по вашому посиланню і проходить до другого, третього рівня, вам можуть капнути 3 долари або навіть 50 доларів. Там уже все залежить від геолокації, реєстрації та країни. Так багато школярів знімають свої TikTok, у них там по 60-80 тисяч переглядів, і вони думають, що можна заробляти лише з прямих трансляцій, що зовсім не так. А якщо у вас буде багато замовлень чи конверсій, компанія може з вами зв'язатися та запропонувати контракт для співпраці, а цифри там уже від 1000 доларів і більше. І тут вже підключається переливання трафіку у соцмережі, які можна монетизувати. Telegram, Instagram, YouTube або ваш сайт — це все канали, куди ви можете направляти людей з вірусних тіктоків. Якщо просто залишите своє посилання на сайт, до якого підключена монетизація. За 500-1000 відвідувачів у день можна заробляти від 10 до 50 доларів. Якщо у вас буде багато замовлень чи конверсій, компанія може з вами зв'язатися та запропонувати контракт для співпраці. Поясню на прикладі. Банальний кейс. В одного хлопця TikTok вистрілив на тему, як трясли ялинку Монобанку, і він набрав близько 500 тисяч переглядів, навіть трохи більше. І тільки з цього відео перейшло в його телеграм-канал більше 1500 людей з одного відео. А ви досі думаєте, що це нереально? Друзі, за 2-3 таких відео ви вже можете заробляти 60-90 доларів лише за одну рекламу, бо у вас є активна жива аудиторія, яка переходить. Друзі, на цьому відео завершиться. Якщо було цікаво, підпишіться на канал, поставте лайк. До нових зустрічей.